Чули, знаєте цю історію, коли ми півроку витратили на обговорення. Вирішили зупинитися на ділянці біля метро Лісова. Це мікрорайон Биківня. Публічно двадцять третього березня за присутністю двох міністрів відбулася прес-конференція. Це міністр у справах ветеранів Лапутіна Юлія і вже бувший міністр культури Ткаченко Олександр. С-, е, був представник від Київської міської ради, від Інституту національної пам'яті на всіх засіданнях був представник замдиректора. Дякуючи Київській раді, були виділені вісім гектарів комунальної землі, комунальної власності з цільовим призначенням Національне військове меморіальне кладовище. Але наші очікування виявились марними. Після півроку очікування, коли по обіцянкам влади вже зараз ми могли з гідністю і пошаною ховати наших полеглих героїв в межах столиці, нам була запропонована інша земельна ділянка по Одеській трасі за південним кладовищем, без погодження з родинами, без пояснень причин такої зміни кардинальної, коли було обіцяно в межах столиці і винесли це на трасу. Тисячі героїв вже не будуть з гідністю і пошаною від держави поховані на Національному військовому меморіальному кладовищі завдяки зволіканням. Обурення родин неможливо описати. А знаєте, що обурює найбільше? Це ігнорування. Це коли чиновники роблять вигляд, що нас не існує, що не існує наших синів, які віддали цій державі найдорожче – це своє життя. Терміни тимчасового зберігання в крематорії київському у багатьох родин вже добігли кінця, в тому числі і в моєї родини. І урни з прахом наших синів стоять на тумбочках біля наших ліжок.
Спецпризначенці полку Азов були побратимами. Вони воювали в Маріуполі в повному оточенні. Ви всі це прекрасно знаєте. Країна дивилась в режимі онлайн, як їх там вбивали, як вони мужньо тримались, як вони не здавались, як вони забирали своїх побратимів з поля бою будь-яким способом, вночі, під обстрілами. Це була їх справа честі. І їх останнім бажанням було похованими бути разом, бо їх побратимство, побратерство – це як одна родина. Завдяки діям влади ми не змогли виконати їх останнє бажання. Наші герої розпорошені по всім кладовищам міста Києва, всієї України. Хіба можливо так довго тримати непохованими своїх героїв? Побратими, які приходять з фронту, покалічені, без рук, без ніг, мають шукати своїх полеглих побратимів по всіх кладовищах міста Києва. А ми носимо квіти до прапорців на Майдані, до білбордів, до виставок з портретами наших героїв. Чи вважаєте ви, шановні депутати і присутні, що центральна і столична влада зробила все можливе, і ми впорались з гідним вшануванням і похованням полеглих героїв? Ми з родинами побували на всіх цвинтарях столиці. Те, що ми побачили, не можна назвати почесним похованням героїв-захисників. На столичних кладовищах місця майже немає. Могили військових упереміж з цивільними, так само і колумбарії. На могилах азовців дуже часто крадуть прапори. Сотні захисників киян розпорошені по всім кладовищам Києва. Родини з окупованих територій розкидані по всім областям України і за кордоном.
Полеглі герої не чекали запрошення від держави, не ставили умов. Вони добровільно з перших днів війни і повномасштабного вторгнення стали на захист держави, віддали найцінніше, що мали, своє життя, зі словами «Хто як не ми». Так чому ж ми так довго зволікаємо? Центральна влада кожні півроку змінює ділянку, не відповідає на наше звернення, не звертає увагу на чисельні акції, які ми проводимо, прес-конференції, ігнорує наші вимоги створити національне військове меморіальне кладовище в межах столиці. Затягується час, і його втрачено вже дуже багато. Чому до сих пір, за дев'ять років війни, рік і вісім місяців повномасштабної війни, ми до сих пір не створили ані військового кладовища, ані національного? Пора виправити цю ганебну ситуацію. Головне питання, яке кожен з нас має задавати собі кожен день. Чи гідні ми і наші дії тисяч життів тих молодих хлопців та дівчат, цвіту нації, які дуже хотіли жити? Дякую за увагу.
Сідайте, будь ласка, колеги. Це питання вкрай важливе. Я розумію, що емоцій достатньо багато. Ми це питання піднімали. Що створення є ділянка біля Баб'ього Яру. Бабій Яр, місто Скорботи, поряд військове кладовище. Є всі умови для того, щоб зробити там колумбарій, але, на жаль, Міністерство культури, ну, от, впровадження цього проєкту нам відмовило. Це дійсно відповідальність Міністерства по справ ветеранів, але тим не менш ми, як київська влада, не можемо залишатись осторонь від цього питання. І я переконаний, що це питання ми повинні також розглянути пропозиції і всі разом е, дотиснути для того, щоб шана полеглим героям була вічна. Це наш обов'язок це зробити. Е, Відносно цього, відносно цього, ви хочете слово? Е, У нас, е, е, у нас є пропозиції.